Кілька хвилин хвилювання, і представники ради директорів оголошують результати.
Yaroslava Kolesnik and Dmytro Lutsenko.
Ярослава Колесник з Кіровограда, Дмитро Луценко з Гайворона. Їх іноземці відібрали за співбесідою із дванадцяти фіналістів.
Well, they were music, musical,
Был выбор из двенадцати очень э, хороших одаренных детей из Кировограда, но почему победителями стали именно эти? Потому что у них очень широкий спектр интересов вне школы и также очень хороший английский язык.
Переможці кажуть, знання з англійської, отримані у школі, удосконалювали під час індивідуальних занять. Дмитро читав зарубіжні книжки мовою оригіналу.
Саме найперша книга була «Сутінки», це е, Стефані Мейер. Це я прочитав всі чотири частини, потім «Граф Монте-Крісто». Ну, все, звісно, англійською мовою.
Ярослава до цієї перемоги йшла сім років. Сподівається, що отримані за кордоном знання та досвід допоможуть їй у майбутній професії.
Я хотела бы стать так- точно так же, как мой дядя, э, гинекологом или же хотя бы просто исследователем в этой сфере, то есть заниматься вопросом искусственного оплодотворения.
Перемогти зі знаннями лише шкільної програми нереально, говорить керівник конкурсу в області Володимир Василенко. Уроки англійської дають лише основу. Журі ж спонукає конкурсантів до креативного мислення.
Англійські наші колеги задають дуже філософські питання, на які я інколи б задумався, що мені сказати. Ну, наприклад, якщо вони кажуть, ви б хотіли мати таку здібність читати думки інших людей.
Цьогоріч участь у конкурсі взяли вісімдесят шість школярів області. Це майже вдвічі менше, ніж зазвичай, говорить Володимир Василенко. Інформацію у школи розіслали, однак до широкого загалу вона так і не дійшла.
Наступного року хотілося б донести, мабуть, дещо до більшої аудиторії, тому що це дасть нам можливість відібрати найбільш достойних, а головне, дасть можливість багатьом дітям попробувати себе.
За шістнадцять років існування конкурсу безкоштовно навчались в Англії майже півсотні школярів області. Більшість з них повернулись в Україну. Нині переважно працюють у великих закордонних компаніях. Немає мети виїхати і в цьогорічних переможців, прагнуть лише вдосконалення. Леся Кришко, Микола Головко. День за днем.